За п'ятнадцять тисяч п'ятсот кілометрів від рідного Чернігова вона стала африканською примадонною. Після смерті нарешті змогла повернутися додому, але її заповіт не виконали. Жінка, яка вважалася великою оперною співачкою Франції та Німеччині, але зовсім невідома для нас, українців. Все це про Ксенію Бельмас, африканську примадонну з Чернігова. двадцять третього січня тисяча вісімсот дев'яностого року у місті Чернігів у родині українки та українця французького походження народилася донька Ксенія Бельмас. Бельмас отримала перші уроки співу від матері та старшої сестри. Її талант виявився ще в дитинстві, коли вона співала у церковному хорі в рідному Чернігові. Зі спогадів самої Ксенії Бельмас, коли їй виповнилося лише п'ять років, вона вже концертувала. Тобто ходила від будинку до будинку, де спочатку її пригощали чаєм і тістечками, а потім запрошували до іншої кімнати, де усі сиділи, а вона стояла посередині і співала пісні, яких навчила її мати. В тисяча дев'ятсот десятому році Ксенія закінчила з найвищою відзнакою Київську консерваторію і вже із шістнадцяти років виконувала соло в операх Одеси та Києва. У двадцять років Ксенія щасливо одружується з багатим поміщиком Аркадієм Бобровніковим, який повністю підтримав її бажання розвиватися і бути співачкою. І деякий час життя Ксенії і дійсно можна назвати ідеальним. У неї був коханий чоловік і кар'єра, що розвивалася надзвичайно успішно. Але події тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років змінюють все. Спочатку помирають батьки Ксенії, а пізніше й чоловік. І у тисяча дев'ятсот двадцять першому році через бідність та невпевненість Ксенія тікає до Польщі, де продовжує співати. Вона вдруге одружується з піаністом і диригентом із Києва Олександром Кічиним. Після Польщі подружжя переїхало в Німеччину, пізніше до Італії, де Ксенія навчалася співів, і нарешті Париж. Доктор історичних наук Ірина Філатова у статті про Ксенію Бельмас писала: «Зі змінною білизною у валізі, з дрібними грошима в одній кишені та рекомендаційним листом в іншій, вона вирушила підкорювати культурну столицю світу. І Париж пав». Після приголомшливого успіху у Франції Ксенія Бельмас вирішує почати гастрольне турне Німеччиною, Польщею, Скандинавією, Австралією та Монте-Карло. І в кінці кінців у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році вона прибуває в Південну Африку. І саме в Південній Африці вона зникає. Вона зникає на піку кар'єри в Європі, що призвело до багатьох спекуляцій серед біографів, чимало когорти яких закінчила свої нотатки про життя та кар'єру співачки словами «Вважають, що вона померла, більше нічого не відомо про цю співачку». І лише у грудні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року Виявилося, що вона досі жива і викладає і мешкає у місті Дурбан. Своє рішення залишитися у Південній Африці співачка пояснювала тим, що вона знайшла абсолютний спокій та задоволення. Але Південна Африка залишила її без другого чоловіка. Її другий чоловік, піаніст та диригент Олександр Кічин, залишив її заради багатої південноафриканки, попередньо програвши усі заощадження Бельмас. У кінці життя Кічин виявився банкрутом і зрештою спився. Отже, у місті Дурбан, головному морському порту ПАР, Ксенія відкрила власну вокальну школу, де стала педагогом і одночасно продовжувала виступати. Збереглися свідчення, що учнів та гостей вона зазвичай пригощала фірмовими стравами з української кухні. Під час Другої світової війни Ксенія Бельмас дала найбільше концертів. На зібрані кошти вона закуповувала медикаменти для передачі в ес ер ес ер. Друг співачки згадував, незважаючи ні на що, у неї залишилося бажання допомогти своїй батьківщині в боротьбі не на життя, а на смерть проти нацизму. І під час війни вона стала активною учасницею добродійних концертів. На жаль, кінцівка життя Ксенії Бельмас була не настільки гарною, як її виступи. Ксенія Бельмас померла від раку другого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у місті Дурбан. Вона довго хворіла. Її друг Карл фон Лілієнштейн готував їй, прав, мив і годував. Хвороба украй підірвала бюджет обох, оскільки медичної страховки у Ксенії не було. Вона роздавала речі, посуд, меблі в обмін на продукти. Після смерті Ксенію Бельмас кремували. Вона заповіла поховати свій прах у рідному Чернігові, але це було непросто. шістнадцять років після смерті Ксенії її друзі зберігали урну з прахом у себе і за першої ж можливості передали на її батьківщину тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. І нарешті у вересні двохтисячного року співачка упокоїлась в українській землі, але не в Чернігові, як заповідала, а в столиці, на Байковому кладовищі. Звісно, шкода, що не було виконано останнє прохання Ксенії Бельмас, а саме поховати її в рідній чернігівській землі. Ксенія Бельмас завжди наголошувала: «Моє мистецтво співу народилося в українському Чернігові».